Вітаю, друзі! Ну що, на силу я добрався до цього рейсмуса, свого старичка. Все ніяк було часу відремонтувати його. Я, в общем-то, яка тут була причина? В ньому ремень ось зносився трішки, замовив інший. Так, і оказується, тут втулка виробилася. Почала проскакувати цепок. Я чогось погрішив, що це редуктор. Хоча редуктор я колись був замінив повністю всі втулки, всі шестерні, і через півроку почала ця біда йти. Проскакувати звіно це цього цепка. Я думав, що це вже там шестерні поламалися, ну так злякався. Ну і думаю, попробую його розібрати, подивитися, що з ним не так. Розібрав боковинки, почав сразу глянув і побачив, що цепок ну, не натягнутий. Я думав, що все-таки проблема в цепку, в шестеренках, ну, вони геть доволі таки непоганому стані. І цепок геть майже новий, тут видно навіть. От. Тому я звернув увагу саме на це. Почав запускати заготовку і побачив, що саме проблема в цьому. Тому я замовив втулку і побачив, що все-таки ремень вже, ну я і давно бачив, що він підносився, ну замовив і ремня. Хочу його відремонтувати, ну і думаю його продати. Так що, кого цікавить, звертайтеся по новій пошті, там домовимося там з предоплатою на, як то кажуть, пересилку, там якусь там тисячу кинете, і нема питань, я її відправлю. Якщо хто зможе, можете приїхати до мене, я, як то кажуть, з руки в руки передам його і можете користуватись. Станок непоганий, я ним працював. Не знаю, навіть думаю, може його відремонтую та й не буду продавати, ну побачимо. Все-таки з ним немало роботи зроблено теж. От, і він більш практичніший, ніж Метабо. Одне єдине, що тут лише 30 за ширина, а Метабо 33. І саме за цього я брав і Метабо, що на 3 см ширше. От, бо інколи їх не вистачає. Та навіть і 33 теж не вистачає, треба ширше. <laughs> Ну, зараз хочу відремонтувати, показати, як він працює. От, ножі тут стоять на валові, якщо буде видно.
Не видно. Тут стоїть клинок, тому проблем із вигинанням, так як на метабопластин, немає. І взагалі він доволі так потужно і бодро себе веде в роботі, бо так як на метабо на всю ширину міліметр зняти не можна, а тут геть без всяких питань по м'якій породі цілий міліметр знімало на щитках геть без питань. Зараз я соберу цей рейсмус, от, вімкну, подивлюся, як він струже, і все вам покажу. Хочу звернути увагу на ролики протяжки. Це вже другий ролик прийомний, теж вони нові, я їх ставив недавно. От, вони геть не вироблені, нормальні ролики, так що з цим проблем теж не буде. Так, друзі, небагато часу мені треба було, я вже і спитав його. От, що хочу сказати, коли ставив втулки, я помазав їх от таким Шерві 4, це для шарових, для машин. От я таке купую, де невеликі обороти, де наче і пиль трішки захищає, нібито так казали мені. Ну, в принципі, я зняв і помазав і цю втулку заразом. Робить це вже набагато краще. Проскоків немає. За один раз, щоб ви розуміли, цей, як його, цей рейсмус, він бере 3 мм. <clears throat> Але завжди тут стояв такий упор. І він мені завжди, як коли я пхав, де треба було 3 мм, я посередині не міг тягти, а протягував тут. І я його взяв та й зрізав, щоб він мені, як то кажуть, не довбав мозги. І за один раз він може брати 4 мм навіть, якщо розібратись. Колись я перепутав і дубову заготівку десь на 10, на 12 протягував аж 4 мм за раз. Щоб ви розуміли, що це за рейсмус. Це не рейсмус, це звірюка ціла. От, працює один оберт працює 2 мм. Ось у мене заготівка. Я зараз налаштую і покажу, як він 4 мм стружить. Так, дивіться. <clears throat> Зараз тут 30. Я роблю один оберт, щоб зробити 28, а тоді роблю два оберти, щоб зробити буде 24. От, роблю один оберт. Так, вмикаю.
Ну, ось бачите, що на, як то кажуть, одним кадром це все діло пройшло. Ближче я вам покажу на світло. 22. Десь я це не те поставив. Перевернув заготівку. Ось вона, 24. Отак. Зараз зняло 4 мм. На заготівках оце 6-7, по м'яких породах 4 мм знімає геть без проблем. Я з ним як працював, на всю ширину міліметр по м'якій породі це не проблема для нього. От, тверді породи, звісно, десь, якщо на третину заготівка менша, десь на таку ширину там 25, по міліметр знімає геть то, що треба. От, якщо кого зацікавить, звичайно, хто забажає купити, то можу і окреме відео, як він на всю ширину знімає. А ні, можу просто в YouTube вкинути, який він звірюка. От, трішки місця немає, бо ось клеїться фільонки на стіл, щоб поставити, а додолу наче карячиться над ним не хочеться. Редуктор я мазав, як я його ремонтував ще попереді, виходить, що я його відремонтував, півроку попрацював, і тоді я купив метабу із-за того, що мені ширша ширина була. У мене було постійно 30-31 заготівки, чомусь таке время. От, і щоб два рази не клеїти, ось я, наприклад, фільонки клею, да, які за 40 завширшки, я клею за два рази. От, склеїв, простругав і ще раз склеїв. Тоді оце все зашліфував, оцей стик. І інколи от виходили такі ситуації, що потрібно було 30 за один раз, а в мене, ну, чи 32, а в мене, ну, не виходило. Приходилося теж гратися. Добавив, купив метабу, звичайно, не такий звір, як цей. От, він з цим швидше робить. От. По якості я вам скажу, ну, він теж не уступає метабу. Ось він стругав. Якщо, ну, на одній реєчці, що можна показати. От, так що я вам хочу сказати, і по якості теж не уступає, якщо нагострені добре ножі. Тут ножі вже трішки підгулявші, от, вони попрацювали деякий час, але я вам скажу нормально. Редуктора мазав отакою Такою штукенцією. От. На той час 300, 290 гривень, майже 300 гривень коштувало. І я думаю, що тут для високих оборотів там мені порадили для редукторів, для високих температур. Все-таки там же ж є в редукторі, де від мотора йде високі обороти і менші обороти. Я замінив там і втулки, і шестерні, хоча там і втулки не потрібно було замінювати, але я все це позамінював. От, вже як купив, просто одним рипом все замінював. Казав, не казав, це аналог джета, всі запчастини від джета оцього 12-го настольного рейсмуса підходять сюди. Вони якось там, мабуть, разом виробляються, або може ця фірма Utool представник, ніби там, знаєте, ну, за підтримки джета виробляє такі інструменти. Ну, ніби нормально. Якщо я не помиляюся, то ніби Тайвань виготовляє теж оцей інструмент. Метабо Тайвань зборку робить, а це чисто тайванська фірма, наче. Якщо я не помиляюсь, може помиляюсь, то поправите мене. Станок, ну, нормально він себе оправдав. Якщо навіть будете купувати нового, то я думаю, що ви не пошкодуєте. От, Метабо, звичайно, він куре в куточку, відпочиваючи від нього. От, ну, я ще його поексплуатую, дрібні в мене є деталі, якщо зараз постругати, то я ще ним поекспериментую, щоб він там, гляди, десь щось ще в нього вилізе, то я його підремонтую. Ну, думаю, що тут нічого не потрібно. Звичайно, станок не новий, на вид уже старенький, але він ще послуже комусь, наприклад, для хобі, це вистачить його там на років 5, це однозначно. Якщо ним стругати раз там в місяць, то це ого-го. Та й, ну, який раз в місяць, може кожен день ним пекти, поки не стане, як то кажуть. А там уже як побачите. Ну, головне, що я знаю одне, що якщо купите нового такого, то це у вас проблем з ним точно не буде. Тільки точіть ножі і ставити, бо установка ножів тут є такий прибамбас спеціальний, де трошки треба поморочитися. Ну, якщо пару раз поставите, привикнете, наловчитесь і буде геть чітко. На метабо такої проблеми нема, перевернув, прикрутив і все. Це ніби плюс, але оті пластини, які вигинає, це мінус. Так що, отака ситуація з цим рейсмусом. Зараз я його соберу, ще трошки пошаманю над ним, щоб підлатати його, щоб він ще працював, може десь щось підмазати, оці стоїчки натерти ведешкою. От, і тому подібне. Різьби протерти, бо він в мене більше року стояв, і я там ним раз колись таке щось стругнув, те, що мені треба було швидко. От, і, в принципі, я думаю, що Він свої гроші він у мене одробив от А до Я. Це не пилісос денег. Метабо в мене грошей трошки посмоктав. А так, друзі, отакий рейсмус, кого зацікавить, пишіть, я буду виставляти в групи столярні, може, когось там зацікавить. От, можна Новою поштою, можна з руки в руки. Приїхали, подивились, забрали і без питань. Ну, на Новій пошті, мабуть, буду брати якусь передоплату. Ціну ще, звісно, не придумав я йому, бо новий коштує 16, ну, не знаю, може, наполовину, може, трошки більше. Бо, ну, все-таки гарний, хороший станок, який провірений і, считайте, відремонтований майже. От, є там трошки зношості якісь, ну, вони ще будуть працювати і працювати. Ну, знаєте, обільного такого, що вала я провірив, шат підшипників немає, підшипники хороші. От, ну, що довгенько стояв, можливо, його там треба ті підшипники підмазати. Зараз я якось загляну, але вони там закриті металом, то оце одна проблема, що не можна підмазувати. Ну і производителю я б все-таки радив би ті втулки викидати. Краще підшипники на 100 год. Ну, в принципі, як вони гроші будуть заробляти, як вони будуть якісно робити, ну, не знаю. А так, друзі, от такий станок. Рекомендую, навіть нового купуйте і для домашніх, та яких домашніх, він мене, можна сказати, в производственних роботах робив і доволі непогано себе прорекомендував. Одне єдине, що в мене витяжки не було на той час, і я вирізав оцю біду такого, щоб стружка вилітала. Ну, це можна, якщо когось витяжка, і можете купити. Ну, а як немає, то можете так, як я, на кучу стругати. Все, друзі. Отак, такий невеличкий ремонт, ципки геть все чітко. Зараз я їх теж масельцем пробіжу, щоб вони там не зношувалися. І буде геть працювати ще, йолки-палки. Тут, до речі, є отака кожух, який що захищає, трошки менше пилі йшло. Ну, користі небагато, але все-таки він краще захищає, чого немає в Метабо. От, бо я теж розбирав і той станок, і цей станок заглядав, так що порівняно із Метабо, на мою думку, цей краще трішки працює і в деяких моментах зроблений. Тут побільше металу, якщо розібратися, це метал, а на Метабо боковушки пластик. Якщо десь гарно гепнути доскою, ви ж знаєте, як працюєте, десь там повернулись не так чи ще щось, то можна розбити саме пластмасу. А так, отак він і працює. Все, друзі, в мене все. Всім міцного здоров'я, до зустрічі і миру всім.